Друзі, вітаю, слава Україні! Кінець квітня, але погода травнева на місяць вперед цього року. Висаджуємо рядочок жимолості, такі от саджанці висотою вже і метр, пів метра, різні. З контейнера три літри. Поливаємо, така от коричнева водичка, гумат калія, півлітрова банка сухого на куб води і пів кілограма кристалонів, кристалону водорозчинного фіолетового, де багато фосфору. Так, за півдня нас четверо посадили сто дев'яносто два саджанця. Такі вже, така вже жимолость з ягодою. Помаленьку вона тут вкоріниться, буде давати врожай. Така вже от ягодка. Це сорт усульга, її посадили найбільше. В основному посадка була бакчарськими сортами. Такий невеличкий маточник, майже двісті метрів. Виглядало от воно зранку отак. Пройшли мотоблоком. Тиждень тому тут ще росла ожина, викорчували, зняли шпалеру, стовпи. І от за тиждень, тиждень дощі не давали робити. Така от посадка через метр. Якось так. Хто каже, запитує, коли садити жимолость, то можу сказати, в будь-який час. Тільки земля розмерзлася і до тої пори, поки вона повністю не замерзне. В будь-який час з контейнера можна садити будь-який саджанець в сад. Жарко, не жарко, є на ньому цвіт, чи ягода, чи вона дозріває вже, висаджуйте сміло. А далі тільки від вас залежить, як все буде відбуватися. Ніяких ягід не потрібно обривати, дайте кращий догляд. Жимолость не потребує жодного оприскування від шкідників і хвороб, ніколи цього не робимо, вже п'ятнадцять років займаємось жимолостю. А от поїсти вона любить, особливо органіку, замульчувати кореневу зону.
Органічні добрива. І по каплі з кожним поливом даємо невеличку кількість з розрахунку десь кілограм на тонну води. Один раз кальцій селітри раз на тиждень, а другий раз, згідно там, в залежності від пори року. Якщо з весни ранньої даємо фосфор, потім даємо зрівноважені добрива двадцять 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 кристалони до середини літа, десь до початку серпня, а далі, як зазвичай, збільшеною нормою калію. І ця гарна ягода, перша в сезоні, вона вже буде за дві неділі, вже буде достигати, буде радувати вас кожного сезону. Якось так. Дякую нашим хлопцям, які воюють. Поки ми не там, то можемо працювати в саду. Велика їм подяка, слава Україні!